Супер, ми дуже дякуємо вам. Пані та панове, ви знаєте, по-справжньому завжди це чудовий класний момент, але як все-таки важко прийти до того моменту, прийти до того весільного тортика, оскільки як мінімум треба серед мільярдів і мільярдів чужих людей на цій планеті знайти оту одну єдину кохану людину. Знайти ту людину, заради якої захочеться швидше встати зранку, зварити ароматної чудової кави, принести її до ліжка і просто сказати: «Я тебе кохаю». Наскільки важливо знайти оту людину, з якою захочеться холодними осінніми вечорами закутатись в теплу ковдру і просто мріяти про вічне, мріяти про кохання. І сьогодні двоє таких людей на весь цей великий багатомільярдний світ в увесь голос заявили про своє кохання. І ось він той момент, коли вони стоять біля свого чудового квітучого весільного тортика. І зараз ми попросимо їх взяти разом ножа. Ну, а ми всі з вами зробимо відлік від 10 до 0, і наші наречені розпочнуть його розрізати. Ви готові, друзі? Так, готові? 10 разом. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ваші оплески! Так, викладайте на тарілочку і куштуйте, куштуйте його першими.